Наука про еволюцію чи віра в створення? Що вибираєш?
Дивись, чому не поставити питання так? Що обираєш? Віра в еволюцію чи наука про сотворіння?
Ну, еволюція – це ж наука, а створення – це релігія.
Хм, давай розберемося в термінах. Що є наука і релігія, на твою думку?
Наука – це факти, які можна довести і підтвердити в лабораторних умовах. Наукова точка зору – це коли вчені висувають найбільш вірогідну версію відповіді на свої дослідження.
Тоді, що таке релігія?
Ну, релігія – це вірити в щось або в когось, що не можна довести.
Окей, а ти знав, що є два різні види науки? Операційна наука або експериментальна – це те, що ми найчастіше уявляємо, коли чуємо слово «наука». Вона використовує научний метод, намагаючись виявити істину про те, як все влаштовано і функціонує. Ну, це проведення під наглядом повторюваних експериментів в лабораторіях для того, щоб зрозуміти, з чого складаються об'єкти дослідів і як вони взаємодіють із фізичним всесвітом навколо. Це все для того, щоб знаходити способи лікування хвороб, вирощувати більшу кількість їжі, більшій якості, або створювати нові технології для кращого нашого життя. Це та наука, яка відправила людину в космос, дала нам цитрамон і телефон.
Тоді до чого ти ведеш?
Операційна наука не дає відповідь на питання, як і коли почали існувати кільця Сатурна. Як і коли з'явились перші слої Великого каньйону і як сам каньйон прорізався через ці слої. І взагалі, як і коли з'явилася перша собака, людина або яблуко. Це все історичні питання. Їх неможливо дослідити в лабораторії або відтворити в реальному часі. Для того, щоб відповісти на історичні питання, нам потрібен інший тип науки.
Ну, я здогадуюсь, до чого ти ведеш.
Це наука походження, або, інакше кажучи, історична наука. Вона реконструює історію шляхом дослідження показань достовірних свідків, якщо такі є. Або
Почекай, почекай, які можуть бути свідки тисячу або більше років тому?
це можуть бути прямі або непрямі згадування про предмет вивчення в різних історичних записах. Також це можуть бути фізичні докази е- стосовно тих історичних подій. Ну, наприклад, монети, скам'янілості, посуд, каньйони.
Ну, типу, це геологія, палеонтологія, археологія і різні подібні науки?
Ну, ніби так.
Слухай, а коли поліція розслідує злочин, це ж типу теж історична наука.
Ну, так, схоже на те. Я веду до того, що створення Всесвіту і людини – це наукове питання, на яке операційна наука не дає відповіді.
Операційна наука – це інструмент в руках вченого для пошуку відповідей.
Так, але як еволюціоністи, так і креаціоністи.
І багато вчених креаціоністів.
А то, наприклад, доктор Реймонд Дамадьян, який був е, прихильником молодої землі і який винайшов М Р Т-сканер. І взагалі е, вчених, які стверджують, що Всесвіт був створений Богом, дуже багато. І це вчені з великими досягненнями.
Але у прихильників еволюції і теорії Великого вибуху просто безліч доказів на користь своєї теорії і проти теорії творення.
Ну, те саме я можу сказати і про протилежний табір. Річ у тім, що ті і інші керуються ідеєю. Одні вірять в еволюцію, а інші в творіння. І вже потім їхня віра штовхає їх на пошук, використовуючи всі інструменти науки, риторики і філософії.
Але різна віра штовхає їх на пошуки у зовсім різних напрямках.
Так, і ідею сотворіння і теорію еволюції можна назвати як наукою, так і релігією. До речі, ти казав, що поліція, розслідуючи злочин, теж відноситься до історичних наук. Я згадала, як колись говорили корумповані міліціонери. Була б людина, злочин знайдемо. Так і еволюціоністи роблять що завгодно, аби довести свою теорію.
І все-таки я можу з тобою посперечатися.
Із задоволенням, але не сьогодні.